Рибина дуже важка. Та йо перметр. Фух. Та хватить тобі вже скупти. Диви, що робить. Я в шоці. Ось вони стоять, сомики. Дуже гарно видно. Доброго ранку. Другий день на воді, другий день на морі. Сьогодні в лодці я один. Нема нікого. Не розумію тих людей, які приїжджають за 300 кілометрів відпочить. В кавичках чи в дужках. Відпочили так, що сьогодні укачало. Десь на березі лічиться рибак. Погода сьогодні, бачите, яка трохи змінилася. Погода міняється, як погода. <laughs> Вчора штормило, сьогодні штіль повніший. Ну і рибка потихеньку прокльовує. Отакі справи тут. Так що, друзі, дивимося далі. Все, що зловлю, все вам покажу. По спінінгу спінінг Black Cat, чисто сомячий, з тестом 10-150 і довжиною 2,40. Катушка 6000 Saltist і шнур двоєчка в мене стоїть. Варівас. По приманкам є різні, є отакі приманухи, є ДТшки, є мародьори. Учора клював на все. Сьогодні в мене поки було одне клювання, риби поки немає. Тут є. Тут наставив точок по ехолоту. Тепер стараюся ходити по головах сомячих.
Подожди, я живіт скину.
Ого, це ти надувся.
Ха.
Під сраку.
Ха. Обкатать, да?
Та вона обкатана.
Обкатано, он дивися, рило протоптано.
А вже обкакана.
Он дивися, рило протоптано.
Ого.
Мабуть, щука. Йоп твою мать.
Це той, що ти казав, Тоні, вести чи не вести.
Ну це й вести.
Соміще.
Вітаю!
А?
З почином!
Я.
Соміще. Який по...
Соміща.
Все, ви тепер сомятники.
Сом'ятник, Ігор Сом'ятник, Юрій Сом'ятник.
Все, діло буде. Слава Богу. Трохи є рибаків на воді. Займаються. Хто ганяє, хто тролінгує. Люди є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість лодок зо мною займаються. Шість, да, п'ять, шість, сім. Сьома побігла вон. Да, сім лодок. Сомятники гилять. Почав брать, да? Почав брать. Оце сомятники дають. Уй! <laughs> Не балакали, а?
Не розмовляли.
Дурного. Вода тебе за носа, да? Ти страшний.
Чо?
Ну, подивишся відео, побачиш.
Чорний чи що?
Та ні, удочку зігнув на 180, як ти казав. Вже довго будеш гратися з ним ще.
Так а що мені йому?
А, він не піднімається? Ого. Оце він.
Що вони шумлять?
Поліція, блядь, на тобі.
Поліція?
Да. А не можна сома ловити.
<laughs> Щось клюнуло, а що хто на? Йопою.
Це наші друзі, блядь.
Не? Добрий.
Добрий день.
Та за 2 дня перше вчепилось і ви лякаєте.
То куди? Тоді не тікайте.
Тоді під'їжджайте.
Дурачок чи що, я такого ще не бачив. Макар у другу сторону, слава Богу.
З той сторони он понимаю. А ну ось щука.
Та ні, то маленький.
А, то на это, на.
Да. То нема ніякого. Додому думали вже хоч маленького жінки показати.
Хоч купить.
Вчора вроде кола.
А, спасибо.
Вода в них так тоненька. Ну,
А тут не заповідник, да ні?
А?
Не заповідник.
Ну,
Ну так я кажіть, бо ми ж не вечір.
почти.
А,
Короче, щось попів побачити.
А, та невеликий.
так спінінг же ж він.
Так ти мою поможеш, що невеликий.
Я думав, там здоровий, блядь, тебе.
Ну так що здоровий, як мене спінінг такий.
Уть!
Хоча невеликий, я такого не бачив.
Хоро.
Хорош, хорош. Уже можна мочити. Давай.
Ні, сьогодні сухий закон.
Додому сьогодні. Чого?
А?
П'ятнарік є.
Та це ж такий, як мені треба, ну.
Такий, такий, такий.
А куди ж його?
Ой, хороший.
Казав Макар, монстр.
Хорош, аж самого ноги покраснів.
Ну, спінінг крепкий у тебе.
Що?
Спінінг крепкий.
Ну, а тянуть приятно.
А ну підніми, я хоч покажу.
А подожди, підніми, щоб утік.
Та чого він тече?
Стой з підсакою хіба. Отак, отак, так.
Да.
Ось він.
О, оце він, да.
Це сомятник.
На всю підсаку. Еле вліз. Еле вліз у підсраку. Вітаю і вас, Ігорьок.
Зам'як.
З сомятником, настоящий сомятник тепер.
Бо з'їсть він його по дорозі.
Єсть, єсть. Фу, слава Богу. Усмалив. Слава Богу, усмалив. Ой, та хороший же який. Хороший. Вже збирався додому. Останній круг. Домовлялися. Ой, хорош, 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 хорош. Хорош, красунчик. Дай Бог тебе достать тепер.
Це гарний. Це вже не пестик. Виходь. Отак. Отак. Оце кайфок. Оце кайфок. Ловить сомів, руки трусяться. Блекет відпрацьовує. Капітально. Ну, що там ти, де ти там? Угу. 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 Ого. Оце дає. А куди ти собрався? Там кущі. Дружок. Ти куди зібрався? Нам в кущі не надо. Малий. Ти що? Ти що, ти що? Це вале. Куди він? Куди він зібрався? Там кущі. Дружочок. Фух. Та ти що? Осталось якісь 50 метрів і в кущах. Це гарна риба, неподйомна. Риба неподйомна. Ну якось треба її піднімати. Диви, що робить? Диви, що він творить. Ого, ого, ого. Фух. І ще сам у лодці. Це вообще прикол. Це прикол. Ну, скільки ж там, я не знаю.
Вообще не пойму, що там за рибина, скільки вона важить. Рибина дуже важка. Та йо перметр. Фух. Та хватить тобі вже скупти. Диви, що робить. Я в шоці. Я в шоці. Дружок, покажися хоч. Хто там такий? Хто ж там такий? Диви, що він творить. Ти що, бля? Фу, під мотором пройшов. Ага. Фух, уже рука болить. Дружок. Дружок, ну що ж ти? Довго будеш мене мучить? А? Фух. Та ти що?
Рука вже терпне. Фух. Ну хоч покажися. Ну хоч покажися, хто там. Може, рекорд поб'ю. Ти шо? Фух. Це да. Оце да. Оце да. Фух, я не можу, мене. Вже руки трусяться. О, піднімається нагору. Йо-моє, за хвоста я його всмандьолив. Дружок. Я тебе за хвіст, да? Йо. О! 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 Твою дивізію! А! А! Іди сюди. Іди сюди. Це саме хуже, що може бути, коли крючок чіпляється за підсаку. Да, все. Все, нема. Фух, буває таке. Одірвав крючок. І все. Фух. Да. Ну що, друзі, на цій невеселій ноті будемо завершувати нашу риболовлю. Кайфунув, риби хватить, ну, потягав, задоволення отримав. Нам ще додому їхати кілометрів 300. Всім пока, до скорих відосів.